Чоловічі кофти RESERVED. Дуже хорошої якості, така м'якенька, дуже приємна до тіла елічка. Така байкова сорочка, дуже класна, ікс ель. Кардиганчик такий елічка. Така також дуже теплесенька та м'якенька елька. Дуже класна сорочка. Вона така йде плотненька, м'якенька, дуже класна в неї якість елічка. Дуже класна також модель. Такий регланчик елічка, бомбер есочка на замочку, світшотик елічка, трьохниточка. Така на гудзичках ікс ель, емочка така на гудзичку, кардиганчик елічка, гольфик ікс ель, жилетка. Жилетка йде в розмірі М. Така також м'якесенька, тепленька емочка.